Зірка яскрава в небі Вість українцю показує Зірка яскрава в небі тривожному. Вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в цім боці планети Зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочуть в це свято додому. Знає, що мають кутюваний тому. Поки не згасне у темряві ночі. Раптом солдат піднімає вверх очі. Видно прохання у сильних очах. До перемоги світи зірко шлях. Зірка летить далі, мішу збереш, Криму, Херсону, Одеси, ж. Світить де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю. окупанти Темні, освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився. Славімо Його. Не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славі.